А якщо в мене є п'ятсот доларів?
Головний ризик – це ви. Не будьте ждуном, фінансові інструменти – це не про диплом. Головне – починати сьогодні.
Всі глядачі завжди полюбляють якісь поради або лайфхаки. Готові з нами поділитися?
Перша порада, напевно, це інвестуйте регулярно, навіть невеличкі суми, щоб запустити силу складного відсотка. Друге – це диверсифікуйте ваші активи. Не вкладайте гроші в один актив, а майте у портфелі різні класи активів. І третє – мисліть довгостроково. Не намагайтесь згадати, що буде завтра, наступний тиждень, навіть наступного року. Думайте термінами від п'яти, десяти років і більше. І це надасть вам ефекту для довгострокової, довгострокового накопичення капіталу.
А чого не потрібно робити з грошима?
Не вкладати гроші в один актив або ідею, навіть якщо вона здається вам залізною. Це про диверсифікацію ваших активів. Не інвестувати на емоціях, тому що ж страх і жадібність а, знищують ваш капітал. Це про стратегію інвестування. І не брати кредити, тому що якщо ви не професійний трейдер, а, кредити від брокера підвищують і дохідність, і ваші збитки. Це про вашу дисципліну.
В кейс початківець. Яку суму потрібно мати на старті?
Навіть з тисячі доларів, якщо ви почнете поповнювати регулярно маленькими частинками брокерський рахунок, на довгій дистанції сила складного відсотку принесе вам успіх. Чим раніше, раніше ви почнете інвестувати, тим швидше ви зможете накопичити певний капітал у майбутньому. Тому моя порада для початківців – не чекати. Не будьте ждуном, починайте вже сьогодні.
А якщо в мене є п'ятсот доларів з цією сумою, я можу почати інвестиції чи ні?
Так, абсолютно нормальна сума для старту, хоча все ж таки я би радив би збільшити цю суму для старту хоча б до чотирьох-п'яти тисяч доларів, тому що при отриманні вже такого капіталу можна отримати більший вибір фінансових інструментів для інвестиційного портфеля. Тому починати можливо і маленькими частинками поповнювати надалі брокерський рахунок. Головне – починати сьогодні і не чекати а, якогось великого стартового капіталу.
Яку книгу ви можете порадити прочитати до тридцяти початківцям, які планують грати на фондовому ринку?
Колись мені порадили книги Роберта Кіосакі «Багатий тато», «Бідний тато», «Квадрант грошового потоку». Ці книги перевернули моє відношення до грошей. Я раджу їх сьогодні прочитати кожній молодій людині до тридцяти років і Це про дисципліну, це про різні інструменти, це про відношення і вашу поведінку як інвестора. Тому що наймані працівники, бізнесмени, підприємці усі по-різному дивляться на інвестиційні активи. І от Роберт Кіойсакі у власних книгах саме говорив про це, як навчити прокачати скіли для фінансового а, успіху.
А чи потрібно мати якусь фінансову подушку перед тим, як почати інвестувати?
Так, це дуже важливо. Фінансовий резерв дозволяє вам а, тримати спокій і не піддаватись емоціям, коли під час настання якихось форс-мажорних обставин у вашому житті ви змушені продавати ваші активи за невигідною ціною. Я раджу завжди мати фінансовий резерв у розмірі один-два місяці щомісячних витрат для неодруженої молоді і три-чотири місяці для одружених із дітьми. Цей фінансовий резерв або подушку краще тримати у декількох місцях. Це можуть бути платіжні системи типу Revolut, Wise. Другу частину можете розмістити на брокерському рахунку і покласти їх в супернадійні та ліквідні облігації. І третю частину тримати десь на криптогаманцях. Такі активи, така фінансова подушка повинна бути від вас трошки далі, ніж картка прив'язана до вашого смартфону, щоб ви не витратили ці гроші під час там чергового походу до супермаркету.
Чи може почати інвестувати господарка або студент, наприклад?
Будь-хто – студент, найманий працівник, домогосподарка, підприємець. Фінансові інструменти – це не про дипломи, це про бажання накопичувати, зберігати і примножувати ваші гроші. Тому для початківців у нас є дуже чудовий інструмент – підписка на публічний портфель BraInvest. Ви отримуєте аналітику, звіти, детальний розклад інструментів у портфелю і просто повторюєте його на власному брокерському рахунку.
Мені здається, це чудовий старт. Я завжди думала, що щоб піти в інвестиції, треба мати економічну освіту. Ви або спростуєте це, розвієте ці міфи, або підтвердите. Чи треба мати економічну освіту для того, щоб інвестувати?
Фондовий ринок доступний сьогодні навіть новачкам. Я бачив, як мої клієнти, які купували підписку на інвестиційний портфель BraInvest, через пару місяців вже а, розуміли принципи інвестування і починали вести власні портфелі. Вони а, бачили а, на першому старті підказки експерта, професійного керуючого. Згідно його експертних рекомендацій, починали робити те саме. Тому підписка саме підходить до тих клієнтів, початківців, які трошки побоюються вийти на, на фондовий ринок і побоюються наробити помилок. І саме через це на старті потрібен якийсь наставник, який буде допомагати а, і вести, супроводжувати клієнта протягом перших місяців інвестування.
Чудово.
Якщо тебе цікавить підписка на публічний портфель BraInvest, пиши у Директ і приходь на безкоштовну консультацію.